Кращі двері від провідних українських виробників в салоні-магазині «Зодчий», що на Черняка два.
Власнику квартири п'ятдесят один рік. До нього у гості прийшов товариш. Люди, ймовірно, щось святкували, адже вогонь спалахнув на кухні. Мешканці під'їзду відчули дим і викликали пожежників. Коли ті приїхали, захмелілі чоловіки продовжували перебувати у задимленій квартирі. Їх вивели на сходову клітку.
Виводять старшого такого чоловіка, каже, не знаю, чи це від диму він так, на запах диму, чи це, можливо, просто він був п'яний.
У якому стані перебували люди, встановлять медики. Але наразі їхньому життю нічого не загрожує. У квартирі згоріла газова плита, колонка та домашні речі.
Відразу в одній з кімнат перебував п'ятдесятиоднорічний власник помешкання, а ще за декілька секунд рятувальники виявили п'ятдесятирічного товариша, господаря, господаря помешкання. Чоловіків одразу вивели на свіже повітря та передали до рук медиків, після чого бійці Де Ес Ен Ес швидко ліквідували осередок займання. Наразі причина пожежі та розмір матеріальних збитків встановлюється.
Причину пожежі не вдалося дізнатися і у власника помешкання. Двері квартири ніхто не відчинив. Сусіди розповідають, мало хорошого про даних людей, бояться, аби знову не виникла надзвичайна ситуація.
Там може бути біда буде, там бомжі, там же там або зірве він, або ще що буде.